Я вам розповім про свою Оболонь. Хто скаже, та що там, звичайний район, а я не погоджуся. Ще й зазначу, хто в нас не бував, той і Київ не бачив.
Древнього Києва, юний район, намита на білих пісках Оболонь. Такий молодий, сорок вісім йому, але так бентежить він душу мою.
Моя Оболонь, я на тебе дивлюсь закоханими очима. Я тут зростаю і тут живу, і ти до сліз мені мила.
Тут дім мій, і школа, і сфера моя, місця всі знайомі до болю. Немає на світі куточка землі, рідніше її, Оболоні.
Зводить мене аромат бузку і над Дніпром світанки. Як же пишаємось, що тільки у нас є парк неймовірний, Наталка.
Бачу твою всю красу, Оболонь, озера, сади і парки, підземну Почайну і пущі ліси, ночі твої і ранки.
Я бачив тебе в перші адові дні, коли гуркотіли гармати, коли насувалося військо русні, і в небі летіли снаряди.
Біда не минула, ще й досі стоїш, тривожно стискаючи зброю, і міцно тримаєш свої рубежі. Слава району-герою!
Ранена та незламна, ось посивіли скроні. Ми залікуємо рани рідної Оболоні.
А на дніпровських хвилях вже паруса розкриляють. Чуєте? Це не сирени, а вільні птахи співають.
Бачите синє небо і сонячні дні прозорі. Бачите, над Україною горять перемоги зорі.
Друзі, стискаємо руки міцно, долонь у долонь, і промовляємо з нами: Я люблю Оболонь!